Сьогодні в Орбіті буде концерт якийсь дитячий, я так розумію. Отак от всі готуються. А у нас сьогодні тут знову виставка фіалок і малюнків. От, дивіться, діти 9, 12 років, 12 років, отакі гарні малюнки. Весна, природа. Покажу вам. Тут море дуже гарно і тут теж чудові малюнки. О, тут тваринки є. Отакі. Угу. Теж покажу. Так, а тут фіалочки у нас. Стільки сортів різних. Багато кількість, очень, дуже багато. І фіалочки. Покажу вам ще раз поближче. Може, якісь нові з'явилися. Отакі.
Сейчас еще надо дальше.
Які великі. Ой, який лист цікавий. Такі гарні всі. Ой, маленькі які. Чудово. Такі компактні дуже. Оця гарна яка, дивіться, фіалочка. Чудово. От який. Ось сьогодні такий концерт, всі наряжені. Ось таке святкове все сьогодні. Дивіться, як гарно прикрасили кафешку. Бар Інт у нас. Такі квіти яскраві. Така атмосфера весняна. А тут подсолнухи трошки. Таке.
Я ходила на вокал сьогодні, співала. І так погода змінилася швидко. Було тепло, сонце, жара, а зараз дощ повинен бути, я так розумію. О, скільки букетів несуть люди. Напевно, на концерт йдуть. Вот. Так, йду ще зараз к стоматологу і дивіться, скільки тут гарних флоксів шиловидних, шилоподібних. От тіс, на жаль, засох. Такий був гарний, я пам'ятаю, я тут теж проходила раніше, а зараз висох. Але тут така краса, отакі флокси, о, який малиновий. Клас. От. Люблю так гуляти і роздивлятися, у кого як біля дому посаджено щось. Цікаво завжди. А у мене така неприємна ситуація. Вчора розсасувала м'ятну конфету, просто не кусала, просто розсасувала. І коронка, яка у мене в одному зубі була, а вона прям отак витащилась. Ця коронка зі штифтом разом. Ой, капець. Знову потрібно, що йду сьогодні к стоматологу, буду дивитися, що там можна зробити. Я поставила його на місце, <laughs> єле-єле. Це було важко, тому що він тут теж гарно. От. Зараз стоїть на місці, все добре. Але все рівно потрібно подивитися, що ж там, чого він витащився. От мені не щастить з цими зубами, то одно, то друге. Ужас. Сьогодні після стоматолога вирішила зустрітися зі своєю подругою, трошки поспілкуватися. Дивіться, яка гарна погода. Небо сьогодні чудове, таке блакитне, яскраве. Хочу вам трошки розповісти про свою коронку, про зуб, який випав у мене. Прийшла я, вона говорить, що зламався кусочок зуба, на якому сама коронка була прикріплена. Одна стінка зуба зламалась, все.
Ні за що кріпитися. <laughs> І тому знову нанесли цемент і поставили коронку. Але, як вона сказала, що це ненадовго, дай Бог, щоб продержався десь 3 роки там і так далі. Тобто, тому що там вже не за що схопитися цьому зубу, на жаль. І тому потрібно готуватися, щоб ставити імплантант. Імплантант один на цей зуб. Він коштує приблизно 12-15 тисяч гривень десь, вона казала так. І там вже ставиться корінь, і на нього вже одягається зуб новий імплантант. Отак. Ну, я сподіваюся, що ця коронка продержиться, тому що це так не заплановано у мене. Ну, це життя, що ж поробиш. От. Я сюди приїхала сьогодні. Мені час не можна їсти, а хочеться вже, я ж не обідала сьогодні. <laughs> От, наш театр Магара. От така от у мене сьогодні історія. Ну, нічого. Буває і таке. Тут дивлюся афіші різні. От якийсь буде прем'єра сезону 3 травня, чай з м'ятою або з лимоном. Комедія за мотивами п'єси Наварро і Одекера. Отак от. Щось цікаве. Я в театр давно вже не ходила. Мене вже так давно вже не було там. Але хочеться. А це я прийшла в Олександрівську лікарню. Дивіться, як гарно тут, все нове, зроблений ремонт. І навіть є кафе, в якому продаються смаколики, можна замовити каву і так далі. От мій зал по реабілітації. Тут я робила вправи різні.
Добрий вечір. Сьогодні я ходила на танці, і наш викладач з танців привітала нас сьогодні з таким святом, міжнародним святом танців. Сьогодні у нас 20, 29 квітня, я навіть і не знала, що сьогодні таке свято. <laughs> Було дуже приємно. Всім вона подарувала от такі орхідеї. Всі були жовтого кольору, і тільки одна з такого бускового кольору була, і я її попросила. Говорю, можна мені таку? Мені подобається цей колір. І вона мені подарувала таку. Така чудова. І дивіться, як цікаво. Вона як на такій пластиковій палці. І тут капсула. В капсулі вона відкривається, і туди можна додати воду. І вона за рахунок цього так стоїть на ножки. Отак можна дарувати і подливати воду, коли настане час. Отак. От така краса. У мене тут весняна композиція вийшла. Дивіться. Сакура, ну, це таке іскусственне. І орхідейка. І тут отакі у мене були з посилки штуки. І так гарно вони закривають вазу. От. Тому було дуже приємно від неї. Вона нам завжди дарить щось таке цікаве, і потім ми їй теж. У нас такий гарний колектив на танцях. Дівчата всі супер. Ми на одній волні. Дуже приємно ходити на такі танці і настрій покращувати собі. Краса. Сьогодні ми замовляли з Сільпо різні товари. Ми замовляємо там курячу грудку. Вона по 129 гривень. Грудка на каркасі, яку я потім чищу і розподіляю. Зараз вам покажу. Це дуже вигідна ціна, тому що зараз куряче філе у них коштує приблизно 200 гривень. То було 100, 180, а зараз чомусь уже 200. А така куряча грудка 129. Так поки що і залишилась. Я взяла такий пак, знатна курка. Зараз розріжу і покажу вам. Тут 5 курячих грудок. От одна, отак вона виглядає. Ну, ви всі знаєте, я просто покажу вам. Ось такий каркас у неї. І зараз я буду чистити її, щоб потім готувати з неї. Так, кожу зразу вбираю, вона мені не потрібна. Тут 5 грудок курячих. Одну я вже від шкури почистила. І зараз буду відділяти куряче філе.
От одна куряча грудка, вийшло два філе і отакий каркас тут з м'ясом ще. Я його не обираю повністю, залишаю. А потім з таких каркасів, з двох штук, і я варю бульйон на суп, на борщ, просто на бульйон з чесночком, з зеленню, таким легким. От. Він виходить дуже смачний і легкий, і наваристий, і нежирний. Отакий. От, з одної грудки. Так, зважую на вагах. От у мене 617 грам, дві грудки вийшло. Каркас 160 грам з м'язком. Тут трошки м'язка, тому він не голий. <laughs> 160 грам. Тобто 600 грам куряче філе чисте і каркас 160 на бульйон. Отак. Так, я філе все вбрала. 2900 вийшло у мене курячого філе чистого. А це кості з курячого філе, з курячої грудки. 835 у мене вийшло. Тут 5 каркасів таких на бульйончик. Я зараз все порозлажую по пакетам і в заморозку. А з цього філе я сьогодні буду робити котлети і запікати шматочками в духовці. Все вийшло, два пакети я розложила. Так, приготувала я їжу на 2-3 дня. Це курча в кисло-сладкому соусі з кунжутом. Я вже таке робила, у мене є на каналі це відео, дуже гарний рецепт. Він підходить під рис, під такі страви. От. От така страва смачна. Це з пів кіло приблизно вийшло. Це котлетки в паніровочних сухарях, отакі піджарені, у мене такі люблять. Це з кілограма вийшло, кілограм філе. І ще я запікаю в духовці з пів кіло курячого філе такими скибочками. Дуже смачне соковите м'ясо. Його можна і в салати додати, і їсти так. Мій син дуже любить їх їсти як бутерброд з хлібчиком, який я випікаю. Отак от. Зараз в духовці постоїть 10 хвилин і все. Оце все у мене вийшло з 2 кілограмів курячого філе. І котлетки, і курча в кисло-сладкому соусі, і ще філе запечене в духовці. Ми сьогодні з Вікою ходили к діасервіс гастроентерологу. Хороший очень гастроентеролог. Хочу вам показати, яка у них доглянута клумба. Так проходила мимо і дуже мені подобається. От така краса тут. Ромашки будуть квітувати. А оце, я так розумію, це живучка. Отак вона виглядає. Зелене листя і такі варігатні. Перший раз бачу її на клумбах. Флокси шиловидне і так далі. Чудово. Така акуратна дуже. Всім привіт! І ми з Вікою прийшли в проспект кафе і будемо пити кофе і їсти дуже смачні панкейки. Тут вже каштани квітують. Дивіться, як гарно. Такі чудові каштани. Сьогодні дуже гарна погода. І вже вечір. Ми тут трошки посидимо, відмічаємо мою покупку кросівки. От, вже вечір. Там вже фонтан працює на Маяковського у нас. О, нам вже принесли. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати. Дякую. От такі панкейки з морозивом зверху, горішками, шоколадом. Дуже смачні в проспекті вони. Ми вже брали їх, вони класні. А от і вогники з'явились. Дуже смачні панкейки були. Ну, вони як оладі такі більш воздушні, великі такі. 140 гривень ота порція коштує. Дуже смачні. Дуже люблю місто ЗАПОРІЖЖЯ свій. Насолоджуюсь.